23 жовтня, як повідомляє Укренерго, у більшості областей України будуть задіяні заходи обмеження споживання. Так ось, для побутових споживачів графіки погодинних відключень обсягом до 3 черг одночасно будуть працювати. Для промислових споживачів графік обмеження потужності так само буде задіяний у разі зміни ситуації через пошкодження, через погодні умови, але ж будуть повідомляти і коригувати. Про це буде повідомлено додатково. Тобто завтра з 7 до 23 вечора цивільні звичайні споживачі можуть отримувати заходи обмеження в залежності ще ж від регіону, але ж від і роботи наших енергетиків. Друзі, слідкуйте за інформацією, заряджайте павербанки і не споживайте електроенергію необачливо. Це важливо насправді.